Ця історія тягнеться дуже давно, ще до того, як я прийшов на підприємство. Наші місцеві підприємці, люди, які зацікавлені в туризму, створили продукт преміального класу, тобто в малій якісній упаковці з якісною сіллю, тому що вона ще додатково проходить процес очищення, просіювання, скажімо так. І вони запустили цю історію. І коли я став керівником підприємства, вони сказали: Олег, оцю історію ми передаємо, ви продовжуйте. Прийшовши на підприємство, я завжди хотів пояснити, що є сіль, а є дрогобицька сіль. Це унікальний продукт. А в цьому унікальності цього продукту найперше закладений спосіб виробництва, про що ми говоримо, про те, що ви бачите і знаєте. І, і його тривалість, тобто близько тисячі років такого виробництва. Ми можемо, наприклад, наставити тих панв більше, але треба будівлі для них. Тобто от ми зараз акцентуємо увагу на те, щоб зробити реконструкцію цеху, де ми можемо зосередити все виробництво. Бо у нас виробництво частково так розкидано по території. Це хто в нас основний покупець? Це турист, який приходить і може придбати цю сіль. А другий рітейл – це поки що в таких більших великих об'ємах це сільпо, лавка традицій. Є дрібніші крафтові магазини, які в нас купляють цю сіль в нашому регіоні переважно. І поки що все. Ми не заходили ще в метро.
Газифікація нам коштуватиме два і три мільйона гривень. Це зменшить нам витрати, якщо в цифрах говорити, так згідно наших технологічних розрахунків, це близько зекономить п'ятсот тисяч гривень в місяць, місяць п'ятсот тисяч гривень на витрати на дрова. В принципі, залучення коштів комунальне прозоріше, простіше, тому що в державній власності дуже багато все міняється і дуже часто міняється. Оце найгірше, тому що немає стабільності. Ми хоч найдавніше підприємство в Україні, але ми йдемо завжди вперед і хочемо бути завжди перші. І ми фактично виступаємо пілотним проектом у фонді держмайна, коли йде перетворення з державного підприємства в товариство з обмеженою відповідальністю в даному випадку. Це змінює форму власності, організаційно-правову форму, точніше, не форму власності, організаційно-правову. Це е, дещо е, послаблює вплив держави на фінансово-господарську діяльність. Це можливість створення навіть наглядових рад на, тер-, на базі нашого підприємства, тобто відповідної структури, яка може фінансами управляти набагато простіше, навіть ті самі отримання кредитів. Ну, про наглядову раду ми ще не говоримо, але це один з механізмів е, простішого функціонування підприємства. Це можливість залучення також інвестицій там, чи продажу частки якимось чином. Це найперше зрозумілість для іноземних партнерів, що це за форма організаційно-правова, тому що державне підприємство не розуміється за кордоном, що це. Ясно, є державні підприємства, ми також залишаємося державні, але там буде частка просто держави вказана, що сто відсотків частки статутного капіталу належить державі. Але це корпоративні права, грубо кажучи. А саме майно, воно вже буде належати підприємству Т З О В. І там вже можливість розпоряджатися, тобто чи здати в оренду, чи ще щось, такі моменти спрощуються.